Незважаючи на те, що Нікополь вже сьомий місяць поспіль знаходиться в зоні активних бойових дій, він залишається чистим та доглянутим. Цю вимогу міського голови Олександра Саюка щоденно реалізують комунальні служби. Цього тижня комунальники проводили на вулицях нашого міста такі роботи з благоустрою: обрізали парость та прибирали сміття вздовж проїжджої частини доріг, зносили аварійні дерева та проводили технічне обслуговування світлофорних об'єктів. Також комунальники ліквідували наслідки ворожих обстрілів. Вони вивозили уламки та сміття. Цього тижня зима нагадала про себе снігом і перевірила комунальників нашого міста на швидкість реагування. Дороги від снігу розчищали за допомогою трьох одиниць комунальної техніки та проводили протиожеледну обробку з четвертої ранку. Окремі бригади звільняли від снігу автобусні зупинки. На тротуарних доріжках в парках, скверах та на алеях нашого міста також прибирали сніг і посипали протиожеледною сумішшю. Працювали злагоджено, і до 9 години цей вид роботи було закінчено. Крім того, комунальники отримали нові завдання від міського голови. Серед них привести до ладу ділянку на вулиці Героїв Чорнобиля. Колись тут розташовувалося кладовище. Його закрили в 60-х роках минулого століття. Старий цвинтар поступово заріс паростю та бур'янами. Несвідомі нікопольці зносили сюди сміття. За півстоліття хащі розрослися, утворився смітник. На цьому тижні працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» почали наводити на цій території лад, обрізали парость, прибирали сміття та проводили роботи з планування ґрунту для того, щоб можна було використовувати техніку. Обрізане гілля подрібнювали за допомогою арпалу. Також комунальники розпочали прибирати стихійні звалища на діючому міському кладовищі. Працюють згуртовано. Для виконання робіт задіяні 5 одиниць спецтехніки та 3 бригади.
З 1 лютого цього року ми розпочали прибирання на центральному кладовищі, вивозимо сміття, вирізаємо порость для того, щоб кладовище було чистим до поминального дня.